У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні будемо говорити про соціальний захист чорнобильців. Адже 14 грудня ми щороку вшановуємо пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Скільки наразі в області перебуває на обліку громадян, постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, яку допомогу вони отримують від держави та місцевої влади, дізнаєтесь вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні п'ятниця, 13 грудня, 1024-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. З 2006 року, 14 грудня, в Україні вшановують подвиг ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Ми пам'ятаємо, якою ціною вдалося загасити пожежу після вибуху на енергоблоці Чорнобильської АЕС і не допустити поширення радіації у величезних масштабах. У зоні ймовірного зараження була не тільки Україна, а й чимало країн Європи. Тож 14 грудня 1986 року, день, коли було закінчено будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС, ліквідатори вважають днем їхньої перемоги. Який соціальний захист отримують ці люди, сьогодні будемо говорити з нашими гостями. У студії у нас директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксана Єльчієва. Вітаємо вас, пані Оксано.
Доброго дня.
Та голова Миколаївської обласної громадської організації Всеукраїнської громадської організації інвалідів України «Союз Чорнобиль України» Рубік Сімонян.
Союз.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, давайте почнемо із цифр. Так, скільки на сьогодні у нас в Миколаївській області зареєстровано таких людей, які мають статус чорнобильців?
В області на сьогодні перебуває на обліку 4973 особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, з них ліквідаторів 1961 особа. Це саме ті люди, які героїчно виконували свій обов'язок і захищали не тільки Україну, а весь світ від негативних наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Хочу сказати, що насправді з кожним роком цих людей стає все менше і менше, але з кожним роком ми віддаляємося від дати цієї трагедії, але разом з цим ми маємо пам'ятати подвиг цих людей. У нас була зустріч і з особами, які безпосередньо виконували обов'язки, виконували роботу по ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. І під час зустрічі багато з чорнобильців ділилися своїми історіями, ділилися своїм життєвим досвідом, як вони виконували ці обов'язки, як потім вони виїжджали. І насправді треба про це говорити, тому що кожен сьогоднішній молодий українець загалом, всі ми маємо пам'ятати про те, що це було Не просто якась жахлива подія в історії людства, а це була подія, наслідки якої, відповідно, ліквідовували ті люди, які живуть поруч з нами. І, відповідно, ми маємо робити все для того, щоб на сьогодні бути їм вдячним, дякувати їм і разом з цим підтримувати їх відповідно до тих програм, які існують. Хочу сказати, що на сьогодні існує ряд програм підтримки осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це як з державного бюджету, так і з місцевого бюджету. Що стосується безпосередньо державного бюджету, то на сьогодні існує програма «Соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, які потрапили в складні життєві обставини». І до цієї програми включені допомоги, які виплачуються особам, які постраждали внаслідок ЧАЕС. Хочу сказати, що є порядок використання коштів державного бюджету для виконання програм, пов'язаних із соціальним захистом громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. І, відповідно, цей порядок передбачає виплату таких компенсацій, як здійснення доплат за роботу в зоні відчуження, надання щорічної додаткової відпусток, збереження заробітної плати в разі переведення на низькооплачувальну роботу, виплата грошової компенсації за пільгове забезпечення продуктами харчування громадян, які є постраждали внаслідок ЧАЕС, виплата компенсації за шкоду заподіяну здоров'ю та допомоги на оздоровлення в разі звільнення з роботи громадян, які постраждали внаслідок ЧАЕС. І загалом хочу сказати, що на цю програму з початку року виділено більше 11 мільйонів гривень, 12,7 мільйона гривень. Також хочу сказати, що передбачено ряд компенсацій. Це щорічна грошова компенсація громадянам першої та другої категорії за пільгове забезпечення продуктами харчування, це одноразова компенсація за шкоду заподіяну здоров'ю, це щорічна допомога на оздоровлення, це компенсація сім'ям, які втратили годувальника із числа осіб, віднесених до учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, смерть яких пов'язана з катастрофою Чорнобильською. Такий розмір складає 7586 гривень. І компенсація батькам померлого учасника ліквідації, смерть якого пов'язана з аварією на ЧАЕС, 3792 гривні. Тобто ми бачимо...
Це все ми говоримо про державні програми і фінансування з державного бюджету.
Так, разом з цим є програми місцеві. Хочу сказати, що на сьогодні в області працює програма «Турбота». Разом з цим такі програми також працюють на рівні територіальних громад, на рівні районних військових адміністрацій, які контролюють питання реалізації цих програм в територіальних громадах. І хочу сказати, що що стосується програми «Турбота», то в цьому році передбачаються такі пільги, як медичне обслуговування громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Щороку обласним бюджетом передбачаються видатки на таку програму, тобто це медичне обслуговування. Безпосередньо це передбачає компенсацію вартості в аптеках безкоштовних ліків за рецептами лікарів, тобто йде компенсація на ліки, а також зубопротезування. Хочу сказати, що протягом цього року така допомога була сплачена в розмірі 1,7 мільйона гривень. Також хочу сказати, що завдяки багаторічній співпраці з громадською організацією «Союз осіб з інвалідністю Чорнобильської катастрофи» і Рубіком Хачатуровичем у нас працює меморандум про взаємодію між громадською організацією, яку очолює Рубік Хачатурович, і Миколаївською обласною військовою адміністрацією. І відповідно за його ініціативи, за підтримки Миколаївської обласної державної адміністрації, за підтримки Миколаївської обласної ради продовжується співпраця і саме передбачається надання щорічної одноразової грошової допомоги для осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи першої категорії, та дітям з інвалідністю, інвалідність яких пов'язана саме з цією трагедією.
Це до якої дати? До 14 грудня?
Це до 26 квітня пов'язано з результатами самої трагедії.
Да. День трагедии.
Так, в 2024 році така допомога складала 3509 гривень, 266 постраждалих отримало таку допомогу на загальну суму більше 933 тисяч гривень. Також хочу сказати, що продовжує працювати відповідна комісія при обласній військовій адміністрації, яка захищає інтереси осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Тобто, якщо є потреба, людина звертається, вирішується питання у встановленні статусу або заміни посвідчення, якщо є така потреба, якщо є питання по пенсійному законодавству, так, є якісь спірні питання, також ця комісія приймає відповідні рішення. Також є і працює комісія, пов'язана з оплатою заробітної плати, у разі, якщо виникають якісь питання по відновленню документів, які були втрачені після того, як людина була звільнена з тієї чи іншої організації, а робота її була пов'язана саме з ліквідацією наслідків аварії на ЧАЕС. Тобто,
І скільки таких звернень було в цьому році, наприклад?
хочу сказати, що в цьому році було видано 35 посвідчень, а загалом звернень було близько 50, тобто йшла мова про вирішення різних питань. І завдяки співпраці з Рубіком Хачатуровичем, завдяки співпраці з тими організаціями, які надають відповідну допомогу, це як і державні надавачі послуг, так і недержавні, є відповідні результати і є надання послуг і вирішення комплексно тих питань, які стосуються осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Ну і також я б хотіла ще сказати про те, що такі програми працюють, як я вже сказала, не тільки на рівні області, а й на рівні територіальних громад. Позитивний досвід є в таких громадах, як Южноукраїнська міська громада. Там щорічно здійснюється виплата допомоги постраждалим першої категорії, також у розмірі 3221 гривня. 26 осіб в цьому році отримали таку допомогу. І у Вознесенській міській раді також є допомога, 95 осіб отримало на загальну суму 64,2 тисячі гривень. Тобто,
Цю ініціативу в усіх громадах підтримують, чи все-таки не?
хочу сказати, що ми працюємо над тим, щоб в кожній територіальній громаді Таку ініціативу підтримували, але все залежить від тих видатків, які є, і тих можливостей, які є в територіальних громадах, тому що є різні територіальні громади, є різні економічна спроможність, але разом з цим Рубік Хачатурович активно працює в громадах, в нього є представники в територіальних громадах, і це дає можливість бачити ситуацію не тільки на рівні міста, а взагалом на рівні області і по територіальним громадам.
По-разному.
Пане Рубіку, а до вас з якими питаннями звертаються чорнобильці? Що просять вирішити?
Просит самое больше о здоровье, лечении. Это самое больше.
Лікування потрібно.
Почему? Потому что люди нуждаются в это лечение больше всего. Все делается не как автоматически, а бывает и в ручном режиме. Лично я, те, которые слишком больше стоят деньги, человек не может, не хватает у него платить. Приходится мне включаться и делать ему бесплатно. Вот это Оксана Руслановна знает в этом вопросе. Это очень большой плюс для наших. Все идеально не может быть. У нас происходит сейчас, вы сами видите, в каком положении мы. Надо нам как-то подходить с пониманием, экономическим точки зрения, тоже пониманием. Вы представляете, вот я говорю, аж плакать охота. Почему? Потому что очень сильно болезненно. Да, совершенно верно.
Підірване здоров'я було тими.
Поэтому внимание вот мы обращаем больше всего здоровье у людей, которые нужно помочь. Они все идеально у нас не может быть, понимаете, я же понимаю тоже. Наша область, кстати, по сравнению, не имеет ни один область меморандума. Оксана Руслановна говорила насчет меморандума. А меморандум ни один область не имеет. Мы с 2011 года всегда два раза, это значит 14 и 26 у нас отмечается деньги, люди получают помощь. Это очень много значит. Это такое.
Ну так, це дійсно важливо, і зважаючи на те, що зараз війна у нас і цей меморандум діє, і знаходяться кошти, це вже багато про що говорить.
Да. Это очень много значит. Да.
Так. Якщо говорити про оздоровлення, про допомогу в лікуванні, зрозуміло, що усім категоріям неможливо так допомогти.
Нет.
Тут першочергово саме ідуть ліквідатори, так?
Да.
Так, звичайно, що щорічні такі допомоги і компенсації, вони в основному спрямовані саме на ліквідаторів та осіб з інвалідністю першої та другої групи. Треба сказати про те, що, знову ж таки, да, ці програми працюють, вони працюють в умовах воєнного стану, жодна з програм вона не була зменшена або на неї продовжується, і всі виділяються кошти.
Не убрали, да.
На наступний рік також прийнятий бюджет і, відповідно, передбачаються такі видатки. Хочу вкотре наголосити, будь ласка, звертайтеся до органів соціального захисту населення або через громадські організації, або Напряму такі відділи в нас є в кожному населеному пункті, фактично, або соціальний працівник, або в громаді відповідний відділ. Можна звертатися також в ті простори, які сьогодні створюються, це і центри життєстійкості, і простори соціальної адаптації, там також можуть надати відповідну допомогу і підтримку. Я хочу сказати, що сьогодні дійсно це такий визначний день, коли мова йде про те, що за рекордно короткий термін, всього 206 днів, так, у 1986 році було побудовано об'єкт укриття силами понад 600 тисяч ліквідаторів. Тобто сьогодні такий день, який дає можливість так дійсно вкотре сказати дякую тим людям, які ціною свого життя, ціною свого здоров'я здійснювали той обов'язок, який в них стояв, так, для того, щоб захистити і зберегти життя і здоров'я. Ми проводили зустріч також з особами, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, з представниками Миколаївської обласної військової адміністрації, з представниками обласної ради, представниками міської ради. І насправді дуже багато болючих питань на сьогодні залишається в таких людей. Це, як сказав вже Рубік Хачатурович, так,
Тобто ліквідатори озвучували ці
Да,
це,
питання вам, так?
конечно.
звичайно, що і питання оздоровлення, тому що це стан здоров'я, так, це і питання безпосередньо пенсійного забезпечення, це питання охорони здоров'я, це ті болючі питання, які стоять. Але враховуючи те, що ми працюємо у співпраці, є ряд програм, які дозволяють це робити. Ну і завдяки ініціативі Рубіка Хачатуровича всі ці питання, вони вирішуються. І найголовніше, що ми завжди готові допомогти, тому, будь ласка, звертайтеся. Вкотре хочу наголосити, телефон гарячої лінії Департаменту соціального захисту населення 56 30 80. Будь ласка, телефонуйте, ми готові допомагати.
14 грудня будуть якісь заходи по вшануванню пам'яті ліквідаторів?
Мы сделали заходы.
Так, сьогодні було покладання квітів, було вшанування пам'яті тих загиблих.
Сегодня было. И встреча.
І зустріч, яка відбулася, важлива така зустріч була, я дуже вдячна всім тим ліквідаторам.
Тобто сьогодні всі заходи
Да,
Так,
відбулися.
так.
ліквідаторам за те, що вони знайшли час і прийшли, тому що ми розуміємо, що сьогодні такий стан, коли, можливо, не кожен готовий прийти, але дійсно представники громадської організації, представники активної громадськості ліквідаторів, причому це були як і працівники цивільних відповідно структур, так безпосередньо і представників Головного управління ДСНС України в Миколаївській області, це і працівники поліції, які також приймали участь у ліквідації наслідків аварії. Тобто це також були різного роду працівники, які виконували обов'язки по ліквідації наслідків аварії. Тобто всі вони згуртовані, також захищають інтереси, вони не залишили рідне місто, не залишили область, були в нас представники з громад, з Баштанського району, з Вознесенського району, з Миколаївського району. Тобто це люди, які активні, які продовжують захищати права тих осіб, які довірились їм, так, тобто безпосередньо продовжується така співпраця.
Рубік Хачатурович, ви колись говорили про те, що хотіли би ініціювати перейменування однієї з вулиць у Миколаєві на честь героїв-ліквідаторів.
Ну, я... Во, это больной вопрос.
Да, от яка ситуація?
Значит, я даже сегодня возле памятника Александру Федоровичу, я его снова напомню. Я письмо,
Ну, у нас працювала комісія минулого року, і можна було би розглянути це питання.
нет, я вообще письмо отдал свежий. И он подписал и сказал, что отдал культуру.
Так що мер пообіцяв, що розгляне вашу ініціативу і буде
Нет, сейчас, минутку. Я говорю так. Будет сквер, который в Украине не будет. Будет памятник, который в Украине не будет, сказал. И тут же через 1,5 месяца мы это сделали, поставили.
пам'ятні знаки встановлені і в громадах області. Так.
Так, практично
Это я 16 районов поставил памятник. Никто не...
Рубік Хачатурович, так.
Остался один единственный, который не делал.
За ініціативи Рубіка Хачатуровича і за його плідній співпраці з територіальними громадами, з районами, так, в 16 пам'ятних знаків на сьогодні є в області.
16 памятник. Остался один улица переименовать, театральный.
І сподіваємося, що буде в Миколаєві вулиця пам'яті героїв-ліквідаторів аварії.
Я уже отдавал четвертый раз.
Дякуємо, що сьогодні були у нашій студії. Ще раз нагадаю, що у програмі брала участь директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксана Єльчієва. Дякуємо, пані Оксано.
Дякуємо.
Та голова Миколаївської обласної громадської організації Всеукраїнської громадської організації інвалідів України «Союз Чорнобиль України» Рубік Сімонян.
Неспокойный человек. Симонян.
Дякуємо, що були сьогодні.
Дякую, дякую.
На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще обов'язково почуємось.